Спробуємо розібратись, як віднімати мішані числа. У цьому відео ми розберемо тільки ті випадки, коли у нас дробова частина зменшуваного більше або дорівнює дробовій частині від'ємника. Почнемо з простих прикладів, коли ми від мішаного числа віднімаємо ціле. Треба спочатку знайти різницю цілої частини мішаного числа і натурального. Записали. Далі треба додати, саме додати, зверніть увагу, дробову частину мішаного числа. Легко підрахувати різницю вісім мінус п'ять буде три, і додамо дробову частину мішаного числа. Додавати ціле і дробове число ми вміємо, це буде три цілих шістнадцять двадцять перших. Тобто ми отримали мішане число. Отже, якщо ми від мішаного числа віднімемо натуральне, ми отримаємо мішане число. Розглянемо приклад, коли у нас ціла частина мішаного числа дорівнює від'ємнику. Виконуємо віднімання за тим же алгоритмом. Від цілої частини зменшеного віднімаємо цілу частину від'ємника. А це у нас натуральне число. Записали і додали дробову частину зменшуваного, тобто сім п'ятнадцятих. Бачимо, що у нас різниця рівних чисел, і це у нас число нуль. Його можна не писати. І ми отримали тільки дробову частину сім п'ятнадцятих. Отже, робимо висновок. Якщо у нас зменшуване мішане число, а від'ємник натуральне число, ціла частина зменшуваного дорівнює від'ємнику, ми отримаємо дробове число. І це у нас буде дробова частина зменшуваного. Розглянемо приклад, коли у нас і у зменшуваного, і у від'ємника є дробові частини. І тепер увага! Перш ніж почати віднімання, треба порівняти чисельники зменшуваного і від'ємника. Ми розглядаємо зараз тільки ті випадки, коли у нас чисельник зменшуваного більше, ніж чисельник від'ємника.
Отже, у нашому випадку зменшуване мішане число, а від'ємник дробове число. Причому чисельник зменшуваного більше, ніж чисельник від'ємника. У цьому випадку ціла частина мішаного числа залишається, і ми додаємо різницю дробової частини зменшуваного і від'ємника. сім цілих залишаємо, сім двадцять п'ятих мінус три двадцять п'ятих. Ми знаємо, як це робити. Віднімаємо чисельники, а знаменник залишається. Це буде чотири двадцять п'ятих. Легко додаємо ціле і дробове число, отримаємо мішане. Отже, у цьому випадку в результаті віднімання мішаного числа і дробового ми отримаємо мішане число. Розглянемо ще один приклад різниці мішаного числа і дробового. Не забуваємо, перш ніж віднімати, треба порівняти чисельник зменшуваного і від'ємника. У нашому випадку вони рівні. Розглянемо, як це зробити. Спочатку записуємо цілу частину мішаного числа, це у нас п'ятнадцять, і додаємо різницю дробової частини мішаного числа і нашого від'ємника. Ми бачимо, що у нас є різниця рівних чисел, і це у нас число нуль. Число п'ятнадцять у нас ціле, воно залишається, додаємо нуль, і це буде, звичайно, число п'ятнадцять. Отже, якщо у нас дробові частини рівні, то в результаті ми саме отримаємо натуральне число. Знайдемо різницю двох мішаних чисел. В обох числах є і ціла частина, і дробова. Отже, знов увага! Перш ніж почати віднімати, треба порівняти чисельник зменшуваного з чисельником від'ємника. У нашому випадку дванадцять більше, ніж дев'ять. Отже, чисельник зменшуваного більше, ніж чисельник від'ємника. Починаємо діяти за алгоритмом. Спочатку треба записати різницю цілих частин. дев'ять відняти два. Далі ми записуємо різницю дробових частин. дванадцять тринадцятих відняти дев'ять тринадцятих. Обидві різниці треба додати.
Залишилося зробити прості розрахунки. дев'ять мінус два буде сім, дванадцять тринадцятих мінус дев'ять тринадцятих буде три тринадцятих. Додаємо до цілого дріб, вийде мішане число сім цілих три тринадцятих. Робимо висновок. Якщо ціла частина зменшуваного більше, ніж ціла частина від'ємника, і чисельник зменшуваного більше, ніж чисельник від'ємника, в результаті ми отримаємо мішане число. Розглянемо випадок, коли у нас цілі частини обох чисел рівні. Не забуваємо при цьому порівнювати чисельники обох чисел. Чисельник зменшуваного більше, ніж чисельник від'ємника. Починаємо діяти за алгоритмом знаходження різниці двох мішаних чисел. Спочатку ми записуємо різницю цілих частин. вісім мінус вісім. Далі ми записуємо різницю дробових частин. одинадцять дванадцятих мінус шість дванадцятих. Обидві різниці треба додати. Легко робимо розрахунок. Різниця двох рівних чисел, звичайно, це буде нуль. одинадцять дванадцятих мінус шість дванадцятих – це буде п'ять дванадцятих. нуль цілих не пишеться, тому пишемо п'ять дванадцятих. Отже, робимо висновок. Якщо у нас ціла частина зменшуваного дорівнює цілій частині від'ємника, а чисельник зменшуваного більше, ніж чисельник від'ємника, в результаті ми отримаємо дробове число. Знайдемо ще одну різницю двох мішаних чисел. З чого ж ми починаємо? Звичайно, з того, що знов порівнюємо чисельники обох чисел. І що ми бачимо? Чисельник зменшуваного дорівнює чисельнику від'ємника. Починаємо записувати за алгоритмом знаходження різниці мішаних чисел. Записуємо різницю цілих частин. Це дев'ять відняти чотири. Далі записуємо різницю дробових частин. п'ятнадцять дев'ятнадцятих відняти п'ятнадцять дев'ятнадцятих. Вони у нас рівні. Залишилось їх додати. Робимо розрахунки. дев'ять мінус чотири – це п'ять. Різниця рівних чисел, ми пам'ятаємо, це нуль. Якщо ми до числа додаємо нуль, це буде те ж саме число. Отже, у випадку, якщо у нас чисельники зменшуваного і від'ємника будуть рівні, а ціла частина зменшуваного більша, ніж ціла частина від'ємника, в результаті ми отримаємо натуральне число.
І самий простий приклад. Різниця двох рівних мішаних чисел. Звичайно, різниця двох цілих чисел, дробових і мішаних, які між собою рівні, це буде нуль. У цьому відео ми розглянули, як діяти, щоб знайти різницю мішаних чисел при умові, що чисельник зменшуваного більше або дорівнює чисельнику від'ємника. Бажаю всім успіхів у навчанні!